Не журись, козаче, буде тобі вдача, буде перемога та велике свято. Будемо веселі ще пісні співати та за перемогу Бога прославляти. Розцвіте край рідний, згине супостата, заживуть щасливо люди, син і мати. Збудуться доконче всі слова пророка. Осяйною стане терниста дорога. Не забудуть люди славні походи за священну волю, за святу свободу. Не забудуть люди і сумні поразки, але без поразки не буває свята. Не сумуй, козаче, вип'ємо по кварті, пом'янемо друзів і хто чого вартий. Котить свої хвилі наш Дніпро могучий, Тарас споглядає з високої кручі. Жити будемо вічно, буде жить держава. Сили і наснаги всі цього бажаєм. Нехай не підводить козацька удалість. Кінь в бою не схибив, шабля не зламалась. На шляху своєму здолай всі незгоди, бо роду України нема переводу. Торжествуй, козаче, як би не було сумно. Підійма... Піднімаємо кварти, скажемо браво, будьмо!